Тенісний батл, десятий ювілейний тур, друзі. Цей тур буде присвячений чоловічому мастерсу A T P тисячник в Монте-Карло. Ось саме на цій арені будуть розіграні головні призові. Вмощуйтесь зручненько, я з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, з шостого квітня, так, вже в неділю, в цю неділю, починається Монте-Карло. Заключний день тринадцятого квітня, так само у неділю. Але я буду дозволяти прогнозувати не до шостого, а до сьомого навіть. Понеділок цілий день аж до кінця, до дванадцятої ночі можна буде дозволено прогнозувати. Монте-Карло Мастерс, як я і сказав, класичний ґрунт, такий самий, як на Ролан Гаррос, такий самий, як в Римі, Мадриді, класичний ґрунт. Присутні будуть всі відомі і всі впливові тенісисти, за виключенням наступних виконавців. Сіннер, причина розборки по допінгу. Пол буде відсутній, Менджик, Мехельсон, китаєць Джан, Фонсека, китаєць Шан, японець Нішикорі. Це е, із таких більш-менш, хто може вплинути на цей турнір, е, виконавці великого тенісу серед чоловіків. Призовий фонд Монте-Карло шість мільйонів вісімсот тридцять два тисяч євро. Самі основні і самі головні виконавці цього турніру представлені наступними іменами: Звєрєв, Алькарас, Фріц, Джокович, Драйпер, Рууд, Циципас, Рубльов, Де Мінор, Медведєв, Руне, Шелтон, Філс, Мусетті, Дімітров, Ожель Ясім, Тіафу, Умбер, Магач, Черундоло, Корда, Хачанов, Хуркач, Попирін, Легечка і багато-багато-багато ем, відомих виконавців. Е, Гаель Монфіс буде, Штруф, Борхеш, Норрі, Бублік, до речі, Олександр Бублік буде. Е, і, е, що цікаво, минулого року у фіналі Монте-Карло дві тисячі двадцять чотири грали Циципас Рууд. Стефанос Циципас дуже полюбляє цей турнір. Він для нього, ну, майже святий. Тому зверніть на це увагу. Циципас переграв Каспера Руда шість один, шість чотири. І, якщо я не помиляюсь, Циципас неодноразово вигравав цей турнір. В півфіналах Циципас переграв Сіннера, Яніка не буде цього разу, а Рууд переграв Джоковича. Також немало важливо буде відмітити, хто, крім цих чотирьох виконавців, потрапив і дійшов до чвертьфіналу. Це Де Мінор, Умбер, Хачанов і Руне. Вони присутні цього разу в цьому сезоні. Так, щодо е, строки початку і нумерація, я сказав. Сказав, що сам турнір стартує вже шостого, шостого квітня, але я дозволяю робити прогнози на цей ювілейний десятий тур нашого батлу до сьомого включно, до кінця доби, сьомого квітня.
Отже, понеділок цілий день до півночі можна прогнозувати. Головні і е, дуже важливі пункти наших правил. Дозволяється прогнозувати е, тільки підписникам. Один підписник, один прогноз. Е, прогнози робляться під спеціально відведеними відео. Ось як це відео. Це воно одне єдине спеціальне відео, призначене для десятого туру. Саме під, під цим відео і тільки під цим у коментарях ви робите е, свої прогнози на переможця Монте-Карло. Просто прізвище і все. Без зайвих слів, смайликів і позначок. Просто прізвище. Е, якщо ви до сьомого включно вирішили передумати і змінити свій прогноз, вам це дозволяється зробити, але треба спочатку видалити старий прогноз і лише потім зробити новий. В нуль годин вже восьмого я приймати прогнози не буду. Правила на рахунку призових балів. Ви вгадали переможця Монте-Карло, ви получаєте п'ять балів. Ви вгадали фіналіста, але він у фіналі програв. чотири бали. Ви вгадали півфіналіста, три бали, чвертьфіналіста два бали і одна восьма один бал. Що ще, щоб не забути? Забороняється під цим спеціальним відео, яке присвячене десятому туру нашого батла, писати сторонні коментарі. Тільки ваші прогнози. Крапка. Якщо сталося так, що ви зробили прогноз, ну, скажем, Хуркач, так? І тут зразу стає відомо, вже коли припинені прогнози, прогнозування закрито, і у другому колі Хуркач одразу отримав травму і тим самим вибуває. Це ви повинні були передбачити. Так, друзі, ми повинні і таке передбачати. Тому, якщо вже прогнози закриті, і ваш претендент одразу вилітає з другого, там і невідомо, уже все міняти не можна. Змінювати свій прогноз можна лише до е, часу і до дати прийома прогнозів. Ось такий нюанс. Ну і м, в кінці, як завершується черговий тур, я е, підсумковую всі результати, додаю до тих, що у вас вже були. А якщо ви новачок, значить просто додаю вас в таблицю загальну і вивожу загальну таблицю в кінці, ми вже будемо сумувати. Все, підсумковувати. Так. І ще одне, друзі. Дуже сильно мене не критикуйте за неідеальну мову, тому що у нас не літературний гурток, у нас аматорський блогерський YouTube канал, присвячений спортивним прогнозам. Дякую за розуміння, за вашу підтримку в якості ваших вподобайок і коментарів. Також не забувайте, хто ще не підписаний, підписуватись на наш канал, адже тільки підписники мають право приймати участь в нашому батлі. Всім миру, добра, любові, щастя і саме головне, друзі, всім нам бажаю перемоги над рашизмом і хай буде все добре. Дякую за участь і за повагу. До зустрічі, всім па-па.